Доброго дня, з вами адвокатське бюро Керімов та партнери, адвокат Керімов Алік та я його помічник Гончарова Валерія. Сьогодні ми б хотіли більш детально розкрити тему встановлення факту батьківства померлого військовослужбовця, загиблого військовослужбовця або безвісти зниклого за особливих обставин. Аліксімріч, розкажіть нам, будь ласка, які з якою найпоширенішою проблемою з цим питанням звертаються дружини та діти загиблих чи безвісти зниклих військовослужбовців? Так, дійсно, в рамках проекту надання правової правничої допомоги зі співпраці з пілкою ветеранів АТО громадської організації, якою ми за меморандум надаємо безкоштовні консультації. По вівторкам і четвергам, як офлайн, так і онлайн можете записатися. Е, виникають в дані категорії питань від членів сімей загиблих військовослужбовців, а також зниклих безвісті за особливих обставин. Найпоширенішими є е, питання це. Е, Помилки допущені під час складання документів. Це е, паспорт, наприклад, одна із справ у нас була, яку ми вирішували. Було відмовлено у виплаті за зниклого безвісті за особливих обставин військовослужбовця батькові було відмовлено у виплаті в зв'язку з тим, що прізвища е, були допущені. Помилки у батька було через. І зазначена, а у сина в паспорті через і, ну так тобто, проблема в перекладі так, так. документа, і коли потім... з російської мови перекладали по посвіч... не непосвідчення. Свідоцтво про народження сина угу. допустили помилку, і в подальшому всі документи вже були з помилкою, ніхто на цьому не зациклювався. Зараз під час звернення з виплатою одноразово грошова ну не а за грошовим забезпеченням по знакому безвісті, тобто це ми вже далі пішли на одноразову грошову допомогу виплату, Сталася ця проблема. Була відмова через суд, встановлювали факт родинних Ще відносин. Тільки через суд можна вирішити ці питання Так, питання Таня, тільки в судовому порядку, так як безпосередньо людини немає, угу. вона врахується безвісті, зниклою, і в судовому порядку ми встановлювали факт родинних відносин. Наскільки тривала ця процедура? Нічого це справа дуже швидко була розглянута. Суд дослідив докази. Там протягом трьох місяців була розглянута. Ну це принаймні швидко, так? Да? Так. Там до нас було займався інший адвокат, який стратегію трошки неправильно вибрав. Він звернувся там зобов'язати, там наскільки пам'ятаю, військову частину щось виплатити, там а не через адмінсуд, тому ця справа для клієнта вона дуже набагато розтягнулася. Коли він до нас прийшов, ми подивилися документи, кажемо так, вам правильно відмовила частина, вам необхідно йти в рамках цивільного суду. Звертатися за місцем фактичного проживання, звертатися з відповідною заявою і позовом і встановлювати факт родинних відносин, а потім з цим рішенням суду подаватися на виплату грошового забезпечення. Добре. а... Повернемось до запитання все ж таки встановлення факту батьківства, загиблого чи безвісти зниклого військовослужбовця. Тобто, коли постає також запитання, що дитині необхідно оформити там пільги, соціальні гарантії, отримати одноразову грошову допомогу, проте відмовляють у зв'язку із тим, що в свідоцтві про народження внесено відомості про батька зі слів матері, як в такому випадку діти, та чи можна оминути судовий розгляд. Так, дякую за запитання. Є така категорія справ, також у нас була, займалися. навіть зараз є одна справа, яку ми звернулися, встановлення факту батьківства. Це тільки в судовому порядку також встановлюється, так як безпосередньо людини немає, і вона рахується безвісті зниклою. Подали ми по попередній справі. Ми звернулися до суду із заявою про встановлення батьківства так, так, встановлення батьківства, так як дійсно було з, зі слів матері. Коли народилася дитина, так як він був на військовій службі, прізвище було в матері записано, і ми звернулися з, з заявою про встановлення батьківства, щоб зазначили прізвище саме військовослужбовця, який загинув в цій справі, він загинув у нас. Виплата 7,5 мільйонів на нього була на неї, це дівчинка була, була утримана. І до вирішення питання в судовому порядку встановлення батьківства. Скажіть, будь ласка, хто в такій категорії справи є відповідачем, так як фактичний батько він загинув чи пропав безвісти, до кого звертатися? Ми зазначали батьків загиблого військовослужбовця. У нас мати і батько були в цій справі було питання: чи визнають бабуся та дідусь, що це їхня дитина? Було добровільно та вони сказали, що це наше в судовому засіданні під час їх допиту в якості свідків. Всі зазначили, що дійсно це їхня онука, і вони хочуть онук, що вони хочуть, щоб дитині було у дитини було саме прізвище їхнього сина. Угу. Цей факт встановили, і ми навіть обійшли цій справі без ДНК. Можна ну, без встановлення. ДНК. Але ось є інша справа, в якій я підійшов, ну зараз та, що ми розглядаємо, підійшов до помічника судді, запитав, яка позиція суду, щодо у нас добровільна згода надається. якби Всі визнають, що це дитина, тільки ось ну, допущена помилка в судоцтві, як нам діяти в цій ситуації, яка позиція суду з приводу цього питання, чи обов'язково проводити ДНК експертизу, чи ні, встановлювати. Ці обставини. І в цій справі помічник мені зазначила, що без експертизи нікуди ніякі свідки не можуть це встановити. Хоча в попередній обійшлося допитом свідків. Ми допитали там трьох свідків, які зазначили, сказали, фото, все надали докази. І в тій попередній справі було встановлено. В цій справі зараз ми призначаємо експертизу. Зв'язалися вже з експертами, назначили дати, здаємо ДНК матері, ДНК дитини, мати приведе, тобто бабусі і дитини, онуки здаються ДНК, і в Києві буде призначена ця експертиза. за результатами ну висновок буде це скоріш за все. Експерт там попереджується про кримінальну відповідальність для цивільної справи. Ми коли отримаємо, надаємо до суду, і я думаю, що також буде позитивне рішення, після якого подамося на виплату одноразової грошової допомоги. Тобто навіть за Умови тих обставин, що відповідачі не заперечують стосовно встановлення факту батьківства, суд все одно може наполягати на проведенні експертного дослідження, да, де так. так. Ну одним я ж кажу, одним судам досить свідків фото, переписки і що угу. ну то були переписки, де ма, дитина там з батьком. Переписувалась і там зазначав там, донька або там, син. Фотографії, цього, Так, подарунки. Фото, так, подарунки, все, там, нагородження, там, пересилання грошових коштів, і цих, цього не вистачає. Ну, кож, кожному суду, кожний суд підходить, тобто склад суду підходить по-різному до цього питання. Так, ну, ось я ж кажу, в останній було так. Добре, що в нас. Не було проблем, коли відмовляються там батьки, ну, дідусь або дідусь, встановлювати до. Ну так, тут у нас були справи, де вільне було відповідачі не так. ніхто не заперечував, а так. Як діяти у випадку, якщо заперечують? Тоді в судовому порядку призначати експертизу, зоб... і зобов'язувати. Ну, не зобов'язувати, призначати експертизу і. Визначати центр, де, куди прибути відповідачу для здачі цих аналізів, якщо вони не, не переходять, аргументувати допитами свідків, фото там, і всіма іншими доказами, а те, що не з'явиться, наприклад, відповідач до експертної установи для надання, надання зразків, то це вже ставиться під сумнів. Тобто вона знає, ну, ми під, підходимо з таким підходом, вона умисно знаючи про те, що. Це її онука, uh -huh. діючи з метою отримання більшої частки одноразової грошової допомоги, яка передбачена на всіх однаковими частинами, зловживає цим правом і. Виходить, Дія... в такому... діяли би ну, таким чином. Ми б, ми і б діяли, в такому випадку що? суд тоді має приймати рішення на підставі інших наданих доказів. На... Тобто, як ми суд... вже казали, фотокартки, листування. Звісно, суд оцінює докази за своїм внутрішнім і mm -hmm. надає їм оцінку в нарадчій кімнаті. Тобто, треба як на набагато більше зібрати доказів, які підтверджують, що дійсно є родинні відносини і ставити підсумні в. Не надання зразків на, на, на для для отримання відповідного висновку зловживання зі сторони батьків. Зрозуміло, дякую вам. На останок хочу зазначити номери справ. Стосовно кейсу, яких ми розповідали. Стосовно першого кейсу, там, де були різні прізвища у батька та сина, це справа номер 643 сорок, дріб шістдесят дріб 24. І друга справа про встановлення факту батьківства померлого військовослужбовця, це номер 646 сорок шість, дріб 51, 19, дріб 24. І можемо ще е, до даного відео прикріпити ці посилання. посилання і також прикріпимо посилання на цю справу, де зараз у нас встановлюється експертиза. Ну, вона, мабуть, справа вже на кінець січня, призначена. Десь до березня буде, я думаю, рішення. Посилання надамо, хто хоче, відстежуйте. Після, звісно, отримання рішення, позитивного кейсу ми це відео окремо знімемо і вже з експертизою повідомимо, так, так. Куди звертатися, яке експертне, експертне. Як, Організація. Як, ну, організацію, так, експертно. Куди звертатися, надамо посилання? Тому дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на канал, для того, щоб не пропустити наші нові позитивні кейси, які ми розповідаємо про семінари, які ми читаємо, для того, щоб ви знали ваші права. Ставте ваші вподобайки. Всього вам найкращого. Дякуємо за увагу.